Вас вітає Super Interviewer. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. 13-річна Софія Самолюк обдурила організаторів Sanremo Junior, які планували її виступ з росіянами на одній сцені. Юна артистка розповіла, як організатори відреагували на її вчинок на сцені фестивалю. 13-річна українська співачка Софія Самолюк приголомшила своїм вчинком весь світ. Дівчинка відмовилася виступати на одній сцені з росіянином на престижному вокальному фестивалі Sanremo Junior в Італії. Зробила це юна артистка зі сцени заходу. Софія розповіла, як на її вчинок відреагували організатори музичного заходу. За словами співачки, після її гучної промови зі сцени про державу-терористку Росію, багато глядачів у залі підтримали її. А от організатори взагалі нічого не сказали артистці. До мене підходило багато учасників та гостей з зали. Організатори ніяк не відреагували зовсім. Музиканти всі в залі були приголомшені. Мені казали дуже багато слів підтримки. Організатори досі нічого не сказали, ніяк не вибачилися. Зовсім нічого, поділилася Самолюк. Дівчинка також розповіла, що коли дізналася, що в конкурсі візьме участь росіянин, то оком не зморгнула. Софія навмисне відвідувала всі репетиції, аби потім мати змогу вийти на сцену і сказати все, що думає про РФ. Я спеціально робила вигляд, щоб ніхто нічого не зрозумів. Я брала участь у всіх репетиціях, все робила, як і всі учасники. Перед виходом я сховала листочок з промовою собі в рукав піджака. Після розмови з організаторами, які зовсім не хотіли нічого слухати, коли ми підійшли і сказали, що не має так бути, не може Росія брати участь у світовому фестивалі. Нам сказали, що діти тут ні до чого, музика ні до чого, просто йдіть та не заважайте. Я хвилювалася, щоб у мене не забрали мою промову. Я навіть думала, що в мене можуть вимкнути мікрофон, розповіла Софія. Дівчинка зізналася, що вона не жалкує про свій вчинок і після безлічі слів підтримки вона зайвий раз переконалася, що все зробила правильно. Також Самолюк поділилася, що в неї вже заплановані нові виступи. Один з них у відомому телевізійному шоу, проте в якому саме юна артистка поки не може говорити.
Із країною-терористом прямо зараз помирають діти, жінки, військові та чоловіки. Тому це неправильно, те, що країна-терорист знаходиться на світовому фестивалі. Я зі сцени нагадала про те, що Україна ще потребує допомоги. Війна триває.
Самолюк.
Dear audience, I'm on the stage to say that I decided I cannot sing today. I found out that there is a participant from Russia, the state which killed already more than 500 Ukrainians children.
Самолюк вийшла на сцену заходу, де висловила потужну промову. Зокрема, юна артистка зазначила, що не співатиме на одній сцені з учасником країни-терористки, яка вбиває українських дітей. Також співачка висловила сподівання, що наступного року учасників від країни-терористки на конкурсі не буде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!